На рівній трасі. Одразу дві аварії трапилися на Івано-Франківщині. Зокрема, зранку на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Черніїв. Як з'ясували поліцейські, водій автомобіля «Форд» на неосвітленій ділянці дороги наїхав на жінку-пішохода.
Жінка була травмована, на місце події викликано бригаду швидкої медичної допомоги, яка проводила реанімаційні заходи, однак вони позитивного результату не дали, травма була несумісна з життям і вона померла. Водія було освічено, він був тверезим.
В той же день ввечері смертельна Д Т П трапилася в Калуській тергромаді. Рухаючись в напрямку села Мостище, житель Верхнянської О Т Г наїхав на пішохода. Аварія виникла на проїжджій частині.
Водій автомобіля марки «Форд», рухаючись в напрямку села Мостище, вчинив наїзд на пішохода, який перебував на проїзній частині в положенні навколішках. Він був травмований, доставлений до Калуської лікарні, однак через важкі травми він в лікарні того ж дня, того ж вечора помер. Водія було освічений, водій був тверезий.
За обома фактами автопригоди з смертельними наслідками нині розпочаті кримінальні провадження. Поліція вкотре застерігає пішоходів перетинати дорогу лише у встановлених місцях, а в темну пору доби варто використовувати світловідбиваючі елементи на одязі. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.